В Мінську на переговорах політична підгрупа відкотилась по факту рік тому, на, на статус рік тому. У нас нема прогресу по жодному питанню модальності виборів, і сторони займають настільки гострі, послідовні, але непереборні позиції, вони контроверсійні. От ви хочете чорне, а вони хочуть біле. Ви не можете прийти до компромісу в цьому питанні. Що говорити, що зараз може бути винесений законопроект, це просто, ну, недалекоглядно, якби хтось це зробив. Я думаю, що політичного самогубства зараз ніхто не захоче, ні серед депутатів, ні президент, і тому це не відбудеться, тим паче, що, на жаль, на жаль, в безпековому плані ми також повернулись на рік назад. Бойові дії йдуть такого масштабу, втрати такі, які ми, на жаль, мали останній раз у дві тисячі п'ятнадцятому році.
А може, є сенс змінювати мінський процес і відходити від нього як такий, що він є, не є ефективний?
Тому
Сергей, у нас уже нету времени.
ви повинні розуміти, що ми самі не по собі в Мінську. Ми маємо певні зобов'язання для того, щоб не було підстав О Б С Є, в Європейського Союзу було зараз зняти санкції і в січні це зробити. Є нормандський формат, який також працює. Є формат НАТО-Україна, є формат, на жаль, Сполучені Штати, Росія. Цих форматів багато, але який з них переможе, ми сьогодні не знаємо. Тому ми зобов'язані робити все, використовуючи ті засоби, які в нас є, для того, щоб Україну не звинуватили в зриві мінських перемовин. І друге, для того, щоб забезпечити мир, не здавши ні грама, ні кілометра, ні сантиметра нашої території, тим паче суверен-, суверенітет.
Але Мінськ цього нам не дасть.
Спасибо, Ольга.